Так уж, к сожалению, вчера получилось, что у нас открылся новый фронт. Курский фронт, где противник вчера предпринял мощные атаки на нашу оборону. К сожалению, да, к сожалению, вот я скажу по-другому никак не могу сказать, что наше информационное пространство, наши телеканалы, к сожалению, никак не могут перестроиться. Вчера до вечера всех убеждали в том, что все нормально, противник отброшен, никаких последствий нет. К сожалению, последствия есть. К сожалению, последствия плохие. Противник вклинился в нашу оборону. Более того, это пока еще только начало. Все говорит о том, что бои здесь только начинаются, и противник имеет гораздо более далеко идущие планы по своему движению вперед. Противник пытается играть ва-банк, пытается прорвать нашу оборону, занять не только значимую часть территории, но и войти на территорию Курской АЭС, а далее, если он ее займет, на самом деле это будет для нас просто патовая ситуация. Наше военное командование, ну давайте будем честными, прохлопало этот удар. Понятно, что сейчас экстренные силы будут сюда сброшены, тем не менее мы удар прохлопали. Именно по этой причине противник вклинился в нашу оборону. К сожалению, наш генштаб прошляпил эту операцию. По крайней мере, все данные, которые мне стекаются, говорят именно об этом.
Ну, пане Василю, тут зазначимо станом на зараз, да, очевидно, що диму вже там ніякого немає. Це просто на фоні того скиглення рашистів, які будуть і продовжувати розказувати, що там щодня щось зривається, щось відбувається, тому що провокації вони вживають, на жаль, щодня. І будуть, очевидно, що таке як комплекс мір, очевидно, вони будуть це продовжувати робити і надалі. І навіть то, скажімо, що станом на зараз, да, то розвіявся вже не тільки той дим, а й той запах, який відчували місцеві мешканці після цього інциденту, так би мовити, да, якщо точніше, це провокація, да, конкретно назвемо речі своїми іменами, те, що завдають рашисти. Що це по факту горіли на підтвердження тих слів, да, тої інформації, що пролунала знову ж таки від мешканців Енергодару, що цей розвіявся цей сморід, який стояв над містом, тому що велику кількість, очевидно, рашисти підпалили шин, створивши таким чином цю провокацію. Ну, пане Василю, тут, очевидно, теж додам, що не являюсь там проєктантом атомної електростанції, але разом з тим, да, на рівні обивателя ми всі з вами можемо зрозуміти прості істини, да, що там з-поміж тих шести енергоблоків, які ви правильно зазначили, які виглядають зовсім не так і знаходяться на певній віддаленості, найближче до них, до цих двох об'єктів, да, що от на відео, на фото всі бачили, знаходиться там шостий енергоблок. А це по факту дві оці великі, назвемо так, труби, да, це по факту являються ці градирні. Це технологічні такі споруди, які використовуються в атомній енергетиці, да, на саме цій атомній електростанції для охолодження саме там технологічного процесу, да, коли там розщеплення атомів, і, звичайно ж, ту ж енергію, да, у вигляді ж, коли пройшов технологічний процес, да, там накопичується пара. От по факту в градирні що відбувається? Вона створена для того, от, а це зазначено, да, ця споруда, вона велика, по суті, да, це 150 метрів заввишки. І от по факту, що відбувається всередині? Всередині великий потік йде пари наверх, і в момент підняття, коли воно піднімається, да, по факту ця пара, вона охолоджується і випадає такими крапельками води, по факту, да, таки, у вигляді такого собі доща спускається одразу донизу. Тому, знаєте, охарактеризуємо зараз для рашистів такий собі хамам, да, там от це по факту там постійно волога відбувається. Да, і, звичайно, щоб змусити щось там загорітися, це потрібно там постаратися, да, щоб знайти ділянку на цій споруді, щоб вдалося зробити рашистам. Звичайно, що оцей такий дим, да, якщо там, ну, звично вже для українців, знаєте, ідентифікувати походження там цього диму, на жаль, да, от що ще вже навчилася війна, що або це від палива відбувається, або конкретно в даній ситуації, це підтверджую, ще раз повторюсь, від місцевих мешканців, що, звичайно, оцей запах паленої гуми, його нікуди не скриєш. Да? І це по факту була провокація, це було інсценування таке, да, до якого вони, очевидно, готувалися і знайшли, бо це не так просто було це реалізувати, аби створити оце уявне це нібито займання від якогось там обстрілу, да, і, звичайно, що при цьому звинуватити українські Збройні сили в тому, що знову ж таки щось там піддався якийсь обстріл, щоб рознести одразу по своїм там паблікам, так званим, да, по цим пропагандонським каналам сюди рознести цю інформацію. Адже, звичайно, стратегічна мета – це показати на фоні просування наших славних захисників у ході так званої Курської операції, да, то, звичайно, їм потрібно продовжувати шантажувати. І у них цей предмет для шантажу для всього світу є в руках, на жаль, поки що. От, пане Василе, дійсно, якщо навіть там, знаєте, не вдаватись до якихось там подробиць, звичайно, достатньо відкрити ту ж мапу там Deep State і переглянути просто навіть кількість цих оборонних споруд, траншеї, цих ям, які взагалі довкола там, на всіх підступах навколо атомної станції знаходяться. Це говорячи про те, що там рашистам ввижаються якісь все ж таки там наступи чи прориви з боку наших Збройних сил. Тому, звичайно, це предмет маніпуляції. І, звичайно, ми розуміємо, про це кажучи, про ці офіційні так звані там ліца їхні в лапках, розуміємо, що в країні навпаки, от у них ще й там гіпертрофовано, таке, знаєте, оце подвійні стандарти, от вони в усьому. Коли рашисти беруть, самі створюють оцю провокацію, і пішов дим. І от у них на всі випадки є завжди відповідь. Перша – це от українці ударили, да, там дим, нас атакували, відбивали атаку. А другий момент, якщо сказати, наприклад, що От дим там створено, а це була вимушена міра, тому що там їх знову ж таки атакували там українці дронами чи чимось, і там вони типу створювали, там захищали станцію димову завісу. Тому що простір оцей, знаєте, такої хворої думки у них він просто там іноді там вражає, але в ганебному плані, да, що вони синтезують оці ідеї просто там з колосальною швидкістю. Тому прогнозувати чи вірити якимось там висловам, ну, звичайно, не доводиться. І, звичайно, ну, їм вірити, це себе обманювати, це ми знаємо вже давно. І кожен українець це вже давно розуміє. А тому, очевидно, пане Василю, що, ну, дійсно ситуація являється надалі напруженою, і, звичайно, що там МАГАТЕ там залишиться зі своїми там вираженням там великої стурбованості, да? Але ситуація докорінно може змінитися тільки коли там останній рашист залишить атомну станцію. Так, пане Василю, дійсно, коли рашисти створили, як вони люблять це робити, це ж не то, що там якусь разову там рандомну якусь акцію, да, вони здійснили, а це реально цілий там план розробляється їхніми там ФСБшниками. І, звичайно, вони створюють цю ситуацію, яку нагнітають, вони її продовжують, вони її масованості такої надають для того, щоб пригнітити і демотивувати взагалі українців, і, знову ж таки, наші Збройні сили в тому числі, і керівництво держави, знову ж таки. Да? І на фоні того процесу, коли минулого року кожен українець вже там, ми кажемо про Запорізьку область, а в цілому по Україні, вже вивчав, яку все ж таки, яке правильне дозування там йоду там вживати, чи там 100, чи 125 мікрограмів. Поки він вчив цю інформацію, звичайно, була там рознарядки, ну, на рівні обласних, районних військових адміністрацій і місцевих виконавчих органів влади. Да, звичайно, відпрацьовувалися ці питання щодо там комплексу дій з приводу, не дай Боже, там будь-яких там провокацій, да, терактів цих ядерних, що можуть влаштувати потенційно рашисти. Звичайно, на комплексі цих розроблених цих мір і відбувалося там тренування надзвичайників, інших служб, да, то це було відпрацьовано, але воно залишилося в такому готовому плані, грубо кажучи, у когось там на столі.
Пане Дмитре.
А зараз, да, що от в цілому не можна сказати, що там дуже реагують на це запоріжці в тому числі.